Відійдіть, будь ласка.
Я адвокат.
І що?
І що?
Слідчі дії. Дозволити вам
Але ви знаєте, що цікаво? Цікаво те, що наскільки мені сказали адвокати, частина з цієї ДБРівської команди була дотична до справ, коли виймалися плани оборони півдня у військових, і коли виймалися клістрони з наших систем ППО, і наші системи ППО українські ставали безпорадними. І оце вже цікаво, тому що всі ці історії відбувалися чітко під керівництвом пана Портнова. Це означає, і ми зараз будемо перевіряти цю інформацію, що частина цієї команди, яка сьогодні прийшла до родини пані Южаніної, вона має відношення до Портнова і вона має відношення, давайте відверто, з моєї точки зору, до ФСБ. Тому що кому були цікаві перед повномасштабним вторгненням плани оборони півдня країни? Ми ж всі розуміємо відповідь. Кому було важливо зняти клістрони і послабити українську протиповітряну оборону? Ми ж, я думаю, всі розуміємо, про що мова. І після ФСБшної флешки, яку ДБР отримала з Москви, наскільки я розумію, і її легалізували, використовує зараз. Ви знаєте, от те, що зараз відбувається, це для мене просто елементи того самого ланцюжка.